Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні ми вшановуємо пам'ять мільйонів українців, які стали жертвами страшного злочину Московії проти нашого народу, геноциду, голодомору. Мільйони людських душ, мільйони доль знищені, розтержені, найстрашнішу, яка може бути смертю на найродючішій землі світу. Не забудьмо сьогодні про них згадати. Не забудьмо сьогодні, хто має дітей, розповісти про цю страшну історію, щоби ніколи не повторилася вона в Україні. Не забудьмо сьогодні о 16-й годині запалити свічку пам'яті. А також сьогодні я вечірній випуск не буду присвячувати різним там актуальним подіям, а трошки зосереджуся на тій страшній трагедії і на тих її відгомінках, відголосі, які ми бачимо сьогодні в планах Рашистану проти української держави, проти нашого народу. Сьогодні про це ми поговоримо ввечері. А зараз я вас радий вітати уже в 183-му випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Відразу переходжу до відповідей на питання. Я минулого разу не встиг по часу до кінця відповісти <clears throat> постійному глядачу з окупованого Харцизька, а я завжди йому стараюсь відповісти більш повно. Тому він згадував про те, що дивується, як так сталося, що Янукович перед Революцією Гідності не взяв під контроль Київраду, не взяв під контроль повністю київську владу, і вона стала певним осердям організації опору тодішнім планам Януковича відмовитися від євроінтеграції, стала основою і базою для Революції Гідності. Я вже відповів, що насправді <clears throat> це було неможливо взяти Київ під контроль. Цього не вдалося зробити Януковичу, і він пробував, до речі. Він же ж призначив, тоді, коли Черновецький втік, він, ну, там не зовсім по Конституції все вийшло, але це було майже законно, на відміну від того, що зараз творить Зеленський проти київської влади. А він тоді призначив, пригадуєте, Попова. Не найгіршу людину, до речі, не найгіршого господарника, але людину, яка була вірна йому. Ну, навіть не так йому, як Льовочкіну. І він пробував взяти під контроль. Йому кияни цього не дали. Але ми мусимо зараз, згадуючи про ті історії, про Революцію Гідності, як вона починалася, і те, як Зеленський зараз, так само, як Янукович, як московити, боїться Майдану, труситься від нього, дискредитує його, принижує його порівняннями з якимись московськими політтехнологіями, ми мусимо порівнювати деякі речі. Так, Януковичу дуже хотілося, знаючи, що будь-яка революція в Україні починається з Києва, взяти Київ під контроль. Він робив те, що міг собі дозволити.
Він собі не дозволив того, що робить Зеленський. Зеленський не тільки по Києву, а й по інших містах. В Києві зуби обламав, не вдалося. Але по інших містах він пробує захопити, узурпувати місцеву владу і знищити місцеве самоврядування, яке не завжди буде чесним, а дуже часто якраз вельми злодійкуватим, яке не зовсім буде патріотичним, але воно є прямим представником інтересів українського народу, воно найближче до людей, воно розуміє людей, і тому Зеленський, який абсолютно відірвався від українців, та він ніколи не був близьким до нас, він, я вже не раз казав, він політично, ментально є росіянином, класичним представником того, що ми за аналогією з ідеєю у мого батька В'ячеслава Чорновола розвивати українську політичну націю, незалежно від етнічного походження тих чи інших наших громадян, він за аналогією є чітко представником російської політичної нації і ставлення до Майдану і всього. І він і його команда дуже сильно все старається зробити, щоби Майдан і його відголоски по всіх інших містах України могли бути задушені або не підтримані, принаймні, місцевим самоврядуванням. І тому він їх і руйнує. Тому в цьому плані Зеленський набагато гірший від Януковича. От зараз по Києву не вдалося, зараз під Києвом одне з сусідніх міст Бориспіль, там вони пробують розкрутити провокаціями різними захоплення так само влади. Де фронт, де війна, а де приміський Бориспіль. І там теж військову адміністрацію хочуть ввести. Я надіюся, що бориспільцям вистачить розуму і відпірності цього не допустити. А от вся ця історія, яка зараз реалізується Зеленським, це те, що хотів реалізувати Янукович. Це те, що ви в своєму питанні дуже чітко і мудро поставили, правильно поставили, що а це аж дивно, що Янукович цього не зробив. Тому що тоді навіть таких, як Янукович, таке не могло прийти в думку. І таке сьогодні приходить в думки для таких, як Зеленський. Тому маємо про це пам'ятати. Це не просто перекличка поколінь антиукраїнських політиків від Януковича до Зеленського. Це реалізація, це подовження і це посилення такої політики. От, власне, те, що я хотів на закінчення додати до відповіді на запитання вчорашнього дня. А тепер переходимо до нових запитань. Ну, як нових? Я вибираю різні. До речі, як завжди нагадую, не пишіть дуже довгих запитань. От я сьогодні проходив, вибирав. Є цікаві, але я розумію, як я їх буду тут ставити, як їх буду зачитувати, скільки на це піде часу. І я їх знову пропускаю, пропускаю. Потім якось попробую відповісти, але вони задавнюються. Пишіть коротко, лаконічно, те, що вас цікавить, я буду з радістю відповідати. Отже, добрий день, пане Тарасе. Недавно слухала пана Валерія Івасюка NEWSROOM. Він там дуже емоційно підтримував пані Фаріон. Розкажіть трошки про Валерія Івасюка, і в мене про нього було інше враження, ніж виникло при прослуховуванні тієї передачі. Щиро дякую за вашу працю. Давайте так. Про Валерія Івасюка є ще кілька запитань. Я думаю, що викликані вони саме цією програмою, але Я буду відповідати вже на них, і я спеціально трошки підготуюся, трошечки згадаю якихось цифр з його біографії, фактів, щоб було більш предметно. А зараз у вас є дуже чітке питання, я на нього хочу відповісти. Моє ставлення до Валерія Івасюка – глибока повага і підтримка абсолютної більшості з того, що він говорить. Є випадки, коли ми не погоджуємося. В випадку щодо Фаріон. Я вважаю, що тут пан Валерій зачепив одну сторону і не подивився на іншу. Перше, він киянин, я за походженням львів'янин. Я знаю, хто така Фаріон. Я знаю, як вона вступала в компартію, з якою метою. Я знаю, чому тоді деякі люди у Львові вступали в компартію, розраховуючи, що це ж тільки йде засвідка всіх патріотичних сил, щоб потім їх придушити. Мені це особисто розказував колись в 90-му чи 91-му році такий був генерал КГБ, останній генерал КГБ по Львівській області Малік. Він тоді дуже багато говорив з нашими демократами, він зрозумів, прийшла нова влада, але він розказував, що до того, до 90-го року вони всі очікували, що зараз Горбачов привідкрив ті дверці, щоб потім все це захлопнути. І отакі, як Фаріон, тоді йшли для того, щоб бути на стрімі тої події. Я бачив, як Фаріон зникла після того, її ніхто не бачив, їй домальовують біографію, що вона там чимось займалася. Ні. Вона до того популяризувала вивчення російської мови українцями і іноземними студентами в Україні, це що Табачник впроваджував дуже активно, і не було в суспільному житті. Велетенська кількість патріотичних організацій, які діяли у Львові, вона відсутня. Її десантували до політичної діяльності тільки тоді, коли Олег Тягнибок остаточно відтіснив Андрія Парубія і захопив владу тоді ще в соціал-національній партії, а вже потім Свободі. Здається, вона вже в Свободу і прийшла. І тут різко вона почала робити просто колосальну кар'єру. Пан Івасюк цього може не знати, а я це знаю. Я дуже добре пригадую 10-й рік, коли заяви Фаріон були чітко підігнані під початок антиукраїнської кампанії при Януковичі. Пригадуєте цей дитячий садок з Машенькою, ну якщо ти Машенька, тоді забирайся до себе на Росію, а у нас має бути Маруся і все інше. На той момент це була провокація. Ми тоді ледве-ледве відвоювали тему українізації української мови. Ситуація зараз. От зараз на те, що відреагував пан Валерій. Ще раз кажу, я його поважаю, але в цьому випадку я з ним не згоджуюся. Він має два нюанси в ній. Перше, це те, що дуже багато людей з нашого оточення не поростили нацкорпусу, а за ним паралельно тягнучи і до бійців полку Азов. Це їхні виступи проти Порошенка, які зробили дуже серйозне підґрунтя для того, щоб міг перемогти Зеленський. Це були дуже непродумані і багато провокативні виступи. Так, там основну роль зібрали кілька політиканів, підлих людей. Але багато хто з наших Поширили це на всіх бійців цього потужного підрозділу. Тоді ще полку Азов, зараз це вже кілька формувань. І це в багатьох збереглося в пам'яті для себе. Я мав конфлікти з Білецьким, навіть персональні, він мені погрожував, тому що я тоді теж говорив жорсткі речі. Але, на мій погляд, для мене Маріуполь перекреслив все. На цьому більше теми нема. І тому для мене це табу, щось негативне згадування про цих людей. І люди, які на них атакують, а теза Фаріон була пов'язана напряму з бійцями полку Азов, захисниками Маріуполя, саме з ними. І це друга провокація по Маріуполю, коли вона казала, ну це ж карма, це ж те, що відбувається жах в Маріуполі, тому що в них же ж там був завод Ілліча і все інше, це ж тому їм і належиться так все. Тому для мене це табу. Для пана Валерія, ну, напевне, для нього оцей момент подій там 18-го року, отих свинок ПЕП, оте все інше дикість, яка була тоді від тих керівників організації, напевне, зберегла своє значення. Чи він має право на таку думку? Це його позиція, він має право. Я маю право на свою думку. І другий момент. Другий момент – це не так, мабуть, і пана Валерія, хоча теж стосується, так і мене. Для мене питання українізації в Україні має дуже суттєве значення. Тільки в випадку Фаріон я вважаю, що вона займається провокаціями, але відразу відмічаю, в цій ситуації, про яку ми говоримо, мова йде не про Україну і українізацію, не про українську мову. Пані Фаріон в своєму виступі жорстко облила брудом наших героїв. Тих, з яких абсолютна більшість, близько 2000, досі перебувають в рашистському полоні. Ми бачили їх, це скелети живі, це люди як в концтаборі фактично. І сьогодні хоч щось сказати про тих них негативне, в принципі, неприйнятно. Але пішла кампанія відокремлення, коли це стало просто трешем, те, що натворила Фаріон. От львівські там викладачі в її вузі, на кафедрі, інші почали ставити тему, вона ж за українську мову заступається. Перепрошую. Це була конкретна фраза. В цій фразі було не за українську мову, в ній було проти українських бійців. Але оце відокремлення, що треба повертати українську мову в армію, треба там нарощувати. Пан Валерій правий в цьому, це треба робити. Просто ми розходимося в тому, що я вважаю, що Фаріон це зробила так, що тепер вона загальмувала цей процес знову на роки, як колись загальмувала на роки проведення саме введення нормального закону про державну мову. До речі, вона його критикувала і Порошенка за це просто безбожно. А цей народ, тут вона союзниця всіх проросійських сил. У цьому наша розбіжність. Мотиви пана Валерія, на мій погляд, цілком нормальні, прийнятні, але він дивиться, на мій погляд, певно, мірі секторально, а я пробую ставитися більш широко. От і все. <clears throat> Наступне. Постараюсь коротко відповісти. Добрий день. Читаю телеграм Берези, але один з останніх дописів, м'яко кажучи, здивував, наче в щось неприємно вступила. Про три конверти від Петра Олексійовича для Володимира Олександровича. Не думала, що Порошенко й Березі в штани. Що думаєте, пане Тарасе? Що думаю?
Я думаю те, що коли люди не визнали своєї помилки і своєї відповідальності за те, що Зеленський з таким тріумфом війшов до влади, саме на критиці, на руйнуванні іміджу Порошенка, на розтопленні всього того, що він робив, ті люди все одно повернуться десь до таких самих помилок і дій. Звичайно, Борислав Береза дуже вміло, дуже професійно критикує цю владу, так як і певна група людей, які в нього на каналі в Ютубі. Там та ж сама Данилюк Єрмолаєва, там Буткевич і інші, вони дуже добре критикують Зеленського. Ніхто з них не сказав фрази: «Зеленський – це той, кого я привів до влади», знищуючи імідж його єдиного екзистенційного, світоглядного опонента. І от продовжувати зараз це виправдовування себе. Ну, чому я тоді? Бо Порошенко був не такий, бо він не то робив, бо то, бо Порошенка, бо всім Порошенка. Вже скоро 5 років, як Зеленський президент, всім досі Порошенка. І оце є та шкода, і тому я часто рекомендую багато кого, кажу, слухайте тих, дивіться тих. Я сам читаю Телеграм час від часу, правда, вже відписався, але читаю іноді Берези і іноді шукаю щось в його Ютубі. Але я прекрасно розумію, що доки Борислав не скаже, я теж винуватий в тому, що Зеленський став президентом, а не почне а не буде далі тикати, що от Порошенко винен в тому, що, бачите, ми зробили Зеленського президентом. Доти я не буду рекомендувати його ресурси. Хай ображається. Я вважаю, що в даній ситуації він повторює, тихо повторює помилку ту, яка була 5 років назад. От і все. Так, наступне питання, тут трошки довше. Родина, я так розумію, що вже, напевне, пенсійного віку, поза 60 років, були в Туреччині, там, кажуть, багато русні, проблемно все, але, ну, каже, там люди ніби вже трохи вспокоїлися, всі вже втомлені, все, але каже про основне, про що питання. На телебаченні, як і завжди, в готелі в турецькому, 4 російські канали, всі пропагандистські. Так, саме пропагандистська Росія проштовхує на закордонні курорти, на закордонні мережі, нав'язує, пропонує, підштовхує саме пропагандистські канали. А в нас один Г плюс Г. І що показують? Думаєте, марафон? Іномовлення може? Ні. Серіали. Каже, я була в шоці. А де ж наш той канал, зроблений для іномовлення? То ті зробили цей канал за наші гроші для українців і брешуть, як завжди, брехуни кляті. Згоден абсолютно, тільки тут давайте деяку розшифровку. Перше, що стосується телемарафону, цей телемарафон так само фактично антиукраїнський. От те, що казала Ірина Фріз недавно. Ви говорите про героїзм, все, он Зеленський про героїзм говорить, то де героїзація захисників України у нас на тому телемарафоні? Чому ви там слух витягуєте? Чому всяку гидоту? Чому ви підтримуєте падлючі, мерзенні виступи проти українських військових своєї Безуглої?
Чому у вас це на порядку дня? Чому ви підштовхнули і спровокували отой же ж випад саме проти військових, Фаріон і інші речі в той самий момент, коли ви женете якусь політичну провладну відповідну пропаганду і нічого більше? Тому тема марафону, він діє на сьогоднішній день, коли потрібна певна мобілізація навколо Збройних сил України, потрібна підтримка, потрібний, певний стимул, щоб люди хотіли йти захищати державу. Марафон виконує негативну дію. Що стосується так званого іномовлення, це не іномовлення. Зеленський знищив канал іномовлення, який був до нього. Він його ліквідував, перетворив на російське мовлення. Дом, а потім ще до нього Фрідом, які фінансуються з державного бюджету, це є відверто антидержавні канали. Я кілька разів подивився кілька матеріалів там, слухайте, ну це відповідно, знаєте, якби там було написано РосТВ, то я би вирішив, що це якийсь більш-менш ліберально спокійніший російський канал саме з Раші, з Московії. Тому насправді те, що їх не показують на курортах, може ще й краще. Але те, що Україна мала би давати туди хороший контент, це безумовно. Державної політики нема, більше того, є контрполітика. Українська держава не займається цим. Ви бачили, Зеленська їздить, розказує, ой, ми тут гіди робимо в музеях, це її фішка. Музеї в Луврі тепер можна аудіогід українською послухати. Чудово, прекрасно. Ну, я міг і польською послухати якось раніше, але добре, що зробив українською. Телеканали в іноземних готелях мають колосальне значення. Колись я пригадую, при Ющенкові, по-моєму, в якомусь готелі на сніданку московити, нова група заїхала, дивував, а что, мы в Украину попали? Тут два украинских канала вещают украинские новости, а российский там какой-то там автобизнес или что-то показывают. От зараз стало все навпаки. Тоді була українська влада, а зараз російська влада в Україні. От тому робиться таке. Щодо каналу Г плюс Г. Насправді, тут є ще й один додатковий обман. Цей канал де-факто за допомогою влади вийшов з марафону. Він частину марафону контролює сектор, за що дістає колосальні гроші, але паралельно вони створили 1+1, дріб 1 там, чи дріб 2, так само, як і ICTV зробили додатковий свій канал, де вони дають виключно свій контент. І за кордон попадає не державний мовник, яким фактично є марафон, а попадає 1+1 в приватному своєму варіанті, в тому паралельному. Тому що інші канали, яких не включили в марафон, заборонили, п'ятий, прямий, еспресо, а 1+1 поза межами марафону, так і в марафоні, так і поза межами марафону спокійно працює. І саме його проштовхнули на закордонні курорти. Ну це приклад просто антидержавної політики, прямої антидержавної, все. Наступне питання. Отут я постараюся дуже коротко відповідати, щоб не нашкодити, як кажуть. Подивився коментарі. Питання, чи знімуть Залужного. У мене проста думка. Залужний має сказати, що у випадку його зняття він іде у президенти і відразу стартує. Зе перший пересаджає всіх, хто його спробує посунути, ну, усунути Залужного. Слава Україні! Ну, давайте так.
Чи Зе попересаджає тих в такому випадку, хто спробують усунути Залужного з посади головнокомандувача, я дуже не впевнений, тому що Зе своєю головою не думає, що йому скаже Єрмак, чи хто там інший до нього проб'ються, вкладуть в голову, то він зробить. Тому, якщо Єрмаку треба буде влаштувати таку провокацію, він це зробить. Поки що вони займаються приниженням, образами, приліплюванням бруду і негативу до Залужного. Тепер, що стосується самої позиції Залужного, я повністю поділяю вашу думку. Йому треба було сказати: дайте спокій Збройним силам України, перестаньте на нас тиснути, ми виконуємо свою роботу, ми не ліземо в жодну політику, але якщо ви мене знімаєте, якщо ви мені не дасте можливість керувати військами, в такому випадку готуйтеся побачити жорсткого потужного конкурента на виборах. А я розумію, що така заява моментально консолідувала б навколо Залужного неймовірну кількість майбутніх виборців. А в мене відчуття, що виборів чекати не дуже довго. Ну, тут, правда, більше не від Києва, а від Москви залежить, як вони там вирішать у себе, а Зеленський піде слідом, як вони йому скажуть. Тому що кейс, оманський кейс Патрушева ніхто не скасовував. Але в цій ситуації, мені здається, це було б виграшно. Чому Залужний цього не робить? Можливо, тому що, розуміючи неадекватність нашої влади, що вони після такої заяви взагалі його швидко постараються усунути якнайшвидше і включити щодо нього інформаційну блокаду і все інше, але паралельно з тим позбавити його можливість захищати українських військових від м'ясних підходів, згадайте Бахмут, того ж самого Сирського і інших людей, які на задніх лапках стоять перед Зеленським, виконують всі вказівки, які їм придійдуть. Можливо, саме це розуміння, що його усунення приведе до катастрофічних наслідків для наших військових, його стримує. А от той підхід, який ви сказали в кінці, що якщо Залужний таке оголосить, то Зеленський точно не допустить його звільнення з Збройних сил України, це зовсім не факт. Там сидять настільки неадекватні люди, їхню психіку ми зрозуміти навряд чи зможемо. От, власне, все. Вітаю, пане Тарасе. Чи знаєте, що там з тим Смешком? Чим займається зараз? Служить чи чимось реально допомагає ЗСУ? Колись мені його шалено радили президенти, але я на ГБшних не ведуся. Та й в нас з вами лише один незмінний перевірений кандидат. Якщо якось попав на його ФБ-сторінку, задав там питання, тиждень тиша. Ну, таке, знаєте, на СБ-сторінці я не завжди давав відповіді на питання. Питання в іншому. Де зараз Смешко? Та ніде. Смешко в футлярі. О, Смешко в футлярі. Людина з футляру. Як він там керував спецслужбами, мені сказати важко, тому що він настільки ніякий, що уявити себе якимось пасіонарною людиною трудно. Ну, тому, мабуть, при Кучмі, коли не вимагалося, коли у нас, бачите, ворогів не було взагалі, тому потреби не було в якійсь активній діяльності. От він був просто управдомом в одній з українських спецслужб. От і все. На сьогоднішній день він давним-давно лежить в футлярі, перед будь-якими виборами його витягують. Спочатку це анонсує Гордон, його виймають, обтрушують нафталін, ставлять в кадр, і говоряча голова, його колись назвали говоряча голова, без емоцій, без нічого відговорює підготований текст, після чого його Забирають геть, тому що на всіх виборах він програє. У нього була особливість під час виборчої кампанії дуже високі рейтинги, ну як дуже високі, високі, прохідні. Але коли доходило до виборчих урн, українці голосували за тих, хто були більше на слуху і більш активні, реально дієві. За людину з футляра не голосували, і тому він ніколи ніде не проходив. Зараз Гордон зробив фальшстарт, анонсував Смешка. Це означає, що хтось його витягне. Потім зрозуміло, що трошки зарано. Це так, як і я робив фальшстарт, ще весною казав, що дуже велика ймовірність, що вони домовляться з Москвою, а Копенгаген це підтвердив, витоки підтвердили з Копенгагена, що такі плани були, і що вибори можуть бути і восени. І от тому, мабуть, і я зробив фальшстарт, і Гордон зробив фальшстарт по Смешку, і його підтягнув і сказав, о, там найголовніші кандидати Смешко, Гриценко і Зеленський. Про Порошенка і Залужного, звичайно, ні слова не згадав. От черговий приклад того, що з футляра витягнуть, потримають на виборчу кампанію і покладуть назад на футляр, хоча якщо він ще за віком, зможе бути ще придатним ще до наступних виборів. От, власне, все, нічого більше по ньому не видно. Слава Україні! Наші вітання і подяка за чудову роботу на інформаційному фоні. Це я вам дякую. Пане Тарасе, питання. Як працюють лобіюючі компанії за кордоном, які наші зелені політики використовують для спеціальних візитів, як, наприклад, останній візит Єрмака до США? Кажуть, що цей візит організовували вони за певний кошт. Так, це організовували лобіюючі компанії за досить грубі гроші. І ми з певним часом, коли приходить час фінансової звітності в США, про це дуже добре дізнаємося. Іноді там стараються закамуфльовувати, кому надають інформаційну і лобійську підтримку, але, звичайно, це все достатньо легко розшифровується. Таким чином робили лобійську Манафорт, робив лобійську підтримку, скажімо, Ахметову досить довго. Потім переключився на Януковича, робив йому лобійську підтримку, до того робив підтримку російському Дерипасці. Таким самим чином Юлія Володимирівна наймала, подібним чином наймали лобійські компанії цілий ряд українських політиків для того, щоб розкрутити собі там імідж. Іноді це робилося, не іноді, а майже завжди це робилося виключно під свій особистий інтерес. Себе хорошого, а не Україну. Володимира Зеленського зараз от вилізли історії, виявляється, допомагав йому знайти лобійські компанії і підтримку лобійську в США Сівкович. Так оце випало. Це не перевірено, роль Сівковича треба ще встановлювати в цьому. Але те, що саме росіяни і Сівкович був серед тих, хто вели президента Зеленського до виборів, це підтверджується не одним Коломойським. Хоча росіяни не так скоро це зрозуміли, але там багато вплинули саме ті напрямки. Там були лобійські компанії. Зараз теж працюють лобійські компанії. З початку війни колосальні гроші вкачуються туди, в піар голий. Пригадуєте, приїзд до України, ну це іншої серії, але це і фотографки знаменитої. Її приїзд на кілька днів, це коштує неймовірних грошей для фотосесії Зеленського і його Лени, для цих розкарачок, для цього всього. За це платили гроші в перший місяць війни, коли в нас Буча, коли в нас страшні трагедії, невідомо, чи було, чи Київ втримаємо.
І так само працювали там всі ті обкладинки, всі ті розміщені статті замовні, це теж лобістські компанії, всі ті зустрічі обов'язкові з різними там конгресменами тощо. Дуже часто це проплачується. Ну, наприклад, два колишніх посли Америки в Україні вже на пенсії. Вони зараз заробляють дуже непогано, коли лобістські компанії пропонують їм зустрітися і прийняти того чи іншого посадовця з України чи з іншої якоїсь держави. Це за гроші робиться. Їхня присутність. Там вони відговорюють пару загальних фраз. Відповідно, та сама історія з кількома конгресменами, з якими влаштували зустріч. Є одна історія така. Коли ви наймаєте лобістські компанії для своєї власної розкрутки, це є цей ефект діє до того часу, доки працює лобістська компанія. Коли вона припиняє роботу, це все зникає, тому що вони не копають в глибину, вони не займаються просуванням країни, вони займаються просуванням іміджу певної особи для конкретної цілі. Один візит, одне зняття, скажімо, заборони на в'їзд чи ведення бізнесу, як було в Ахметова і тому подібне. От і все. Звідти, скільки це їм заплачено, і з чиїх рахунків ми побачимо трохи пізніше наступного року. Вони, лобістські компанії в США, не дозволяють собі працювати в сірому ринку. За це дуже серйозне покарання. Там до десятків років тюрми. Це фінансові дуже серйозні зловживання і в певній мірі дії проти безпеки США. І тому в цій ситуації вони звітують всі дуже чітко. І всі їхні контакти наших політиків з лобістськими компаніями, їх розкрутку там, все це буде в відкритій пресі. Ми це все взнаємо. От, власне, і все, що стосується цієї історії. Вони діють в рамках американського законодавства, те, що ви питаєтеся. Наступне. Дай Боже вам здоров'я, пане Тарасе, десь почула, що для того, щоб нам надали ленд-ліз, ми, Україна, маємо подати прохання або запит. Чи зможемо ми при зниженні допомоги США отримувати воєнну допомогу через ленд-ліз? Перше, ленд-ліз закінчився ще з початку нового фінансового року в жовтні. Вже його нема. Пункт другий. Ленд-ліз насправді не дає додаткових функцій постачання. Ленд-ліз – це питання оплати. Нам надають те саме без оплати. Якби був ленд-ліз, то ми би за це мали заплатити тільки з відтермінуванням. Тому нам більше через ленд-ліз не дадуть. З цього дуже трампісти розкручували, що, от, мовляв, Байден там не застосовує ленд-ліз. Насправді, якби зараз був ленд-ліз, це би не змінило ситуації, тому що все одно на ті витрати, на ті потреби треба витратити бюджетні гроші США. І коли це заблоковано, ви в ленд-ліз не вкладете того, чого не профінансовано. Ленд-ліз, це, ще раз кажу, це система, як ми маємо заплатити за надану нам зброю. І нічого більше. Тому, ну, на мій погляд, чисто морально, якби зараз був продовжений закон про ленд-ліз, нам було би трошки психологічно легше. І це би додало Байдену трошки більше в переговорах з опонентами-республіканцями. Але Але це дуже мало що міняє. Особливо в ситуації, коли наша влада зараз займається якимись такими дивними авантюрами, я думаю, що це навряд би чи нам серйозно допомогло. Доки в бюджеті американському не виділені гроші, за які має бути закуплене це озброєння, доти чи є ленд-ліз, чи нема ленд-лізу, нам це озброєння не поступить. За нього мають заплатити американські платники податків. Ленд-ліз, ще раз повторюся, це ознака того, що за надану нам зброю ми через кількість років або наші діти маємо вповна заплатити гроші. Без ленд-лізу те, що є зараз, зараз нам надають гроші повністю за рахунок Америки. Нам за них за цю зброю платити не треба. От це всі відмінність. Ну і давайте на кінець, тут трошки більше хвилини. Питання, яке в мене викликає певну трошечки посмішку. Чи плануєте ви йти в президенти чи в Раду? Ні, не планую. Не планую, не хочу і не можу. Перше, президенти. Ну, слухайте, це такий обсяг політичної і фінансової, і медійної діяльності. І хто мене підтримує? Ви мене, мабуть, підтримуєте. Я думаю, ви за мене проголосуєте. І скільки ще людей? От ті, хто дивляться цей ефір, це відео проголосують, і ще пару чоловік крім них. І все. Тому насправді, знаєте, давайте сконцентруємося не на тому, хороший хлопець, от який би він був президент, а той, хто і хороший, і може стати президентом, і може перемогти. Я бачу таких в Україні тільки двох. Це і Порошенко, і Залужний. Залужний ніде ні разу не сказав, що він збирається йти в політику. Якщо він скаже, то я думаю, що і Порошенко його підтримає і сам не піде. Але поки що він не сказав, і тому ми маємо зараз просто єдину постать, на яку ми маємо орієнтуватися. Це є постать Петра Порошенка. Все. Давайте не будемо шукати Тараса Чорновола, Лану Зеркаль, прекрасна людина, але 0,0 можливості, так само, як і в мене. Давайте зосередитися там, де може бути результат. Що стосується Верховної Ради, я ж прекрасно знаю, скільки в мене доброзичливців в лапках, як тільки я би про це десь сказав, перше, на мене весь би бруд линули скільки можна, друге, на ту політичну силу, яка б мене висувала, підтримувала, пішов би такий треш, що я не хочу хорошим людям робити поганих великих проблем. Тому нікуди йти не буду, я буду вам давати ці дописи. Все, слава Україні!